Всім привітик, москаля папа, з вами KiSHKA, і сьогодні у нас довгожданне відео відповідає на питання підписників. У-ху! Оплески в студію! Ну що ж, у нас зразу кілька питань від одної підписниці. Як я зрозуміла, її звати Китайка. Ну, це або її псевдонім її. Перше питання в студію. Скільки тобі років? А я розкажу, скільки мені років в моєму телеграм-каналі. Ще одна неліпа реклама. Як тебе звати? Мене звати Роксолана, але іноді я себе називаю Віка. Просто не розумію, чому мама мене вирішила назвати Мія. Ну, типу, в чому прикол назвати свою дитину Емі? Я б дуже хотіла змінити своє ім'я Саша на щось інше. В школі з мене сміються, тому що я піпіндра. А звати мене Галю, ну так що? Надіюсь, вдалося всім зрозуміти, що мене звати Олег і мені ще 63 рочки. Мяу. Наступне третє питання. Скільки місяців твоєму каналові? Канал я створила 15 січня 2023 року, а перше відео я запустила 15, або 6, або 15 лютого 2023 року. Тобто моєму каналові 8 місяців, а перше відео я опублікувала 7 місяців тому. Нічого собі, я крута. Наступне питання. Скільки ти граєш в Roblox? Я граю в Roblox з 2018 року. Справи в мене нормально, і я підпишуся на твій канал, кицюня. Зараз, на даний момент, я не у Львові, але так то я живу у Львові. Я живу в містечку на букву Б Львівської області. Так, ти потрібна мені, моя супер-мариночка. Можу вам продати інші питання, які зараз я вам озвучу з Ютубу. Погнали! А це було всі питання з Телеграму. Що ж, а це вже питання з Ютубу. Перше питання. Який твій улюблений колір? Я люблю жовтий, рожевий. Всі, коротше, пастельні кольори. Я люблю ярко-жовтий, я люблю ніжно-рожевий, ніжно-салатовий, тобто м'ятний. Люблю ще білий. Коротше, майже всі кольори, крім сірого, коричневого і чорного. Друге питання. Чи ти любиш тварин? Я дуже обожнюю тварин, але я не люблю курок, тому що вони постійно срають де попало. У мене є 4 домашніх тварини. Це є один песик та 3 кота. Ім'я песика Бандера, котик Жико, другий котик Пуся і киця Сімка. І ще в моєї бабусі є песик Мухтар І Вася кіт, кицька Муся і кіт Сірко. Коли буде мегаколаб? Мегаколаб буде на 2000 підписників. Чи я люблю чіпси? Я не люблю чіпси, що так прям їх нажиратися, але я їх деколи їм з друзями. Наприклад, з YUTANI, з BUNNY, до речі, я ні разу не їла чіпси. Ну, типа, що ми йшли в магазин і купляли чіпси. Ми купляли тільки морозиво і пепсі або якийсь інакший напій. У мене є брат і сестра старші. У сестрі 23, братові 22. І що ще? І їх дуже класно звати. Якщо я Роксолана, то мого брата звати Влад, а сестру звати Адріана. Пум-пум-пум-пум. Дуже приємний коментар. Я не знаю, чому мене вважаєте милою, адже я не мила зовсім. Якщо ви бачили моє лице, я не мила зовсім. Своє лице я вже показувала у телеграм-каналі. Кому цікаво, можна зайти в телеграм-канал і подивитися на моє лице. Там ще дуже багато всього цікавого. Погнали далі! Вітаю тебе! Ти попав у мій відео, у мій ролик відео. І мій нік, якщо що, пише завжди в моєму описі. Так що заходьте, дивіться, можете мене додати в друзі, я буду приймати. Рубрика «Хороші новини». Мене зацікавило цей коментар тим, які в мене були перші емоції в день війни. Я перше подумала, що у нас починаються канікули. Це мені так мама сказала, щоб мене не лякати, але потім я зрозуміла від своїх однокласників те, що війна почалась і стріляють по нас. І тоді я почула перший вибух над Львовом. Перше запитання. У мене є друзі, в мене їх дуже багато. Але деякі мене передають, так що не сильно густо. І у мене є тваринки, на це я відповідала, на це питання відповідала. Якщо ти українка, ти топ. Дякую тобі, лав-лав. А на цьому, люди, закінчується наша перша частина відповідання на питання підписників. І всім па-па!